Мене звати Наталя. Я представляю тут американський фонд родини Делоя Хансена. Завдяки йому було профінансовано участь діток з Миколаївської області, які тимчасово знаходяться в будинках-інтернатах і які були евакуйовані з зони бойових дій. Тут дітки є як і сироти, тут дітки є як і діти з невизначеним статусом. Саме такими людьми опікується фонд Делоя Хансена в Україні. Він будує для внутрішньо переміщених осіб сотні квартир, будує котеджне містечко, опікується старшими людьми, які залишилися самотніми. Делой Хансен опікується людьми, які постраждали від війни. Дякую вам всім організаторам за допомогу нашим дітям, тому що чужих дітей не буває. І це наш головний лозунг. Дякую вам.
Ваша тема – відпочивати, бути здоровими, класними, тому що вам в майбутньому керувати цією країною. Я хочу подякувати також Анатолію, тому що ця людина дійсно проєвропейських поглядів. В цьому місті ви можете побачити на інтер'єр, ландшафт і на те, що відбувається. Це суто європейський приклад. А найголовне, щоб це було не тільки в дизайні, а ось тут і ось тут. Тому я бажаю вам гарного відпочинку. Слава Україні!
Керівник гуманітарного фонду, який опікується цим центром, центром реабілітації дітей. Наш проект працює вже другий рік, і ми вже прийняли більше 2000 дітей. Дякуючи вашій допомозі, вони знаходяться тут. Обіцяємо вам з своєї сторони, що стільки дітей ви будете бачити кожен місяць, якщо будете виходити з нами на Zoom. Ми ще раз вам вдячні.
І сонце нам світити буде ясно. Все буде так, як того схочемо ми. Танцюй зі мною. Давайте, давайте. Повільно, хай зачекає світ божевільний. Разом. Повільно, бути щасливі ми повинні. Ми з вами повинні бути щасливі.
Дощ пройшов, і сонце встало, але для нас з тобою то нічого.
Не міняло. Рідні двори, багаті історіями. Про нас знають всі темниці, подробиці тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давен аж до нині. І бачили нас з тобою.